Ми бачимо в ваших парафіях, наші по всій Україні, ті світлини наших героїв, які охороняють нашу землю, і вже там на небі їхні душі багато, яка відійшли у вічність. Але таке людське життя, ніхто не вічний на цьому, як кажуть, бо хто народився, повинен відійти у вічність, але не всі однаково. І тому нам треба пам'ятати не тільки теперішніх героїв, але і минулих, хто своїм життям, подвигом, він, як кажуть, будував українську державу, українську церкву, і серед них ми, івано-франківці, тобто жителі Івано-Франківщини, можемо гордитися, що маємо постаті, які дійсно вписали свої імена в історію і нашої держави, а й багато із них і світової культури, винаходів інших. І серед них для нас, як кажуть, церкви нашої православної України є постать патріарха Володимира, яка трошки призабута, його та могила самотньо, він там похований біля дзвіниці Святої Софії, і, мабуть, багато із вас пам'ятаєте той чорний вівторок похорону, коли, на жаль, не була дана гідна, як кажуть, та шана пам'яті віддання цьому, кажуть, патріархові, який своїм життям дев'ятнадцять років, відбуваючи у засланнях, у тюрмах, разом з тим, один із перших в сімдесят п'ятому році священником автокефальної церкви, війшовши до складу тоді Американської Української православної церкви в Америці під юрисдикцію митрополита Мстислава, який потім для нас був в дев'яностому році першим патріархом. Кажу я ці слова, щоб просто нагадати нам, що ми сьогодні, проживши певний період свого життя, але, на жаль, як то листя впало, наступає зима, так і старше покоління відходить у вічність. дев'ятого грудня, ви знаєте, буде сто років саме дня народження патріарха Володимира. Тому, я думаю, це буде яка і належним чином віддано для нашого патріарха. Саме ось ці ризи, де він одівав, бачите, дійсно українські ризи.